Привітуліки, ще раз привітуліки. 19 листопада. Що у нас там, середа? Коротше кажучи, ми вже вдома. Ох, погодка дає сьогодні жару. Зранку з дому виїжджали, не було ніде нічого. Їхали назад, зайшли в Мерефію в АТБ за кавою. Вийшли з АТБ, полоще дощ. Такий гарний дощ, справжній дощ. Доїхали до Борок, пустився сніг. І зараз вали, он дивіться, який, воно одразу розтає, бо на дворі плюс. Під ногами, звісно, уже багнюка. Ну, що зробиш? У природы нет плохой погоды. Короче, що вам розказати? Це жахіття. Це просто жахіття. Я не знаю, як ті люди в Харкові живуть. Я там засняла кусочок, ну то вже на обратному путі, як ми їхали. І виходить так, що назад ми верталися ж по другій стороні дороги. А зранку, і коли ми вертались назад, ну, вже все ж таки на дорозі і кругом купа людей, техніки і так далі. А коли ми їхали вранці, то дорога була майже пуста. І ми, виходить, проїжджали, ну, безпосередньо коло місця ось цих нічних пригод. Сказати, що це жахливо, це нічого не сказати. Страшно, моторошно. Оці вибиті вікна, ось це згорівше, розбите здання магазину. На дорогі стоять 4 трамвая побиті. Коротше, капець. Справжній капець. Мастю зараз собі бутерброд. Зайшла в Мерефі в рибний магазин. Дивіться, який бутерброд.
Вона хрумтить. Ікриночки лопаються. Зайшла в рибний магазин і мені порадили ось таку ікру. Не фокусується. О, ікру мойви. Смакота неймовірна. От хто мені пояснить логіку собак? Я їх ніколи не розуміла і, мабуть, не зрозумію. Яка погода гидка? От чого то вештаться? Ну ляж же ж у будку і лежи. Ні. Воно мокне. А сніг все сипе і сипе, капець. Ікра дуже смачна. Ми вже тільки що з Вовочкою по бутербродику нахитнули, навіть без масла. Просто хлібчик і ікорка. Знайшла терміни придатності, вона свіжайша. Виготовлено 17.11.25, 2 дні назад. А вжити до 16.03.26. Завтра будемо мимо їхати. Потрібно зайти буде ще купити. Ой, а він все сипе й сипе, грязюку робить. Морозу нема. Це багнюки, грязюки наробить, капець. І завтра знову їхати. Я не знаю. Я не знаю, які потрібно мати нерви, яку потрібно мати психіку. Як ви уявляєте, це мимо проїжджаєш і стає моторошно. А як людям, які поруч там були, живуть, у яких летять оті вікна, стекла і все остальне. А потім кажуть, не нервуйте, всі болячки від нервової системи. Як можна в таких ситуаціях не нервувати, я не знаю. Ми не встигли додому приїхати. Знову повітряна тривога. Пишуть, взлетів міг. І тут же, через декілька хвилин, бабах.
І вже пишуть: у Золочеві взрыв. Капець. Я зайшла в АТБ в Мерефі. В Мерефі АТБ зовсім не таке, як в Змійові. Зараз приберу на столі і дорозповідаю вам. Так ось, в Мерефі АТБ, в Змійові воно якесь синє. А в Мерефі вони майже практично всі скляні і чорні. І от завжди в таких АТБ, ну як сказати, і вибір більший, і асортимент ширший, і в таких магазинах є відділ. Колись я там пластирі собі для спини з перцем купляла. Вітамінки оці шипучі, растворимі купляла. В Змійові нема такого відділу. А сьогодні, дивіться, о, засвічує. Ну, <laughs> не фокусується. Треба камеру перевертати. От, бачите, що я сьогодні собі купила? Не знаю. Можливо, там і немає тих дозувань, які дійсно щось лікують чи допомагають, але гірше не зробиться точно. А нервова система зараз не то, що вона, мабуть, у всіх не в дугу, а у мене подавно. Нормалізація нервової та м'язової систем, покращення якості сну. Покращення. Вчора лягла спать в 11:30. Полягали. Лежим 12. Світло почало блимать. То вимкнуть, то увімкнуть. 12:30, перша, 1:30. Ну, 1:30 я ще дивилась на годинник. Скільки я заснула, не знаю. Чую, о 4:30 дзвонить будильник. Кажу, виспалась його мать. Ну, коротше, не знаю. Побачила, купила.
Буду пити. Гірше не зробить, це однозначно. Що я ще купила? Купила в рибному, там, де брала ікру. Хека, ну тільки я не знаю, що я ступила, я взяла всього дві рибинки. Ума не приложу. Оселедець купила. Такий великий, майже 600 грам оселедець. Були звичайні, такі 300-350 грам. Ті щось чи по 180 гривень, чи по 185, щось таке. А були оце 500 плюс. Цей, звісно, дорогше. 209 гривень. Так там оселедець, отакий завтовшки, як моя рука, аж виблискує. Думаю, хай буде. Більше м'яса, менше кісточок. І він же ж смачніший, він жирніший, він масткіший такий, ну тобто. Купила салаки свіжомороженої. Не дивлячись на те, що магазин класний такий, знаєте, сучасний, дорогий на перший погляд. Салака крупна, здорова, файна салака по 84 гривні. Взяла два кульочка, ну, поки прикинула в морозилку, потім колись засолю. І взяла кілограм котлет рибних з білої риби. Там були ще з червоної. Ну, з червоної, по-перше, що дорогше, а по-друге, я не знала, чи сподобається мені, чи не сподобається з червоної. Бо от хребет гарячого копчення, коли купляємо червоної риби, ну таке двояке у мене. Коли свіжайший, тільки свіжий привезли і одразу їсиш, начебто смачно. На другий день, якщо залишається, мені вже не смачно. Вова їсть, а мені не смачно. Тому я не ризикнула купляти ці котлети рибні з червоної риби, купила з білої риби. Ну, ще не пробувала все, в паніровці. На вигляд красиві, звісно. Покидала все в морозилку, додому приїхали, світла нема. Вова увімкнув генератор, тому що світла не буде ще більше 4 годин. Вова увімкнув генератор і поїхав. Поїхав на свою шабашку, роботу. Як увімкнуть світло, приїде перемикати усе. Ото такі справи. А в мене два замовлення вже оплачені. І прийшла оплата, поки ми їздили ще за... А, ще собі ось таке стяну гранату купила, дивіться, в АТБ.
<coughs> Поки ми їздили, прийшла ще оплата. І висить ще четверте замовлення. Тому ці, що попроплачували три, мені по-любому треба зараз зібрати. Можливо, оплатять і четверте. Коротше кажучи, треба позбирати всі замовлення, це вчорашні замовлення. Позбирати замовлення, щоб завтра зранку завести їх у відділення, відправити перед тим, як будемо їхати на Харків. Якось так. Коротше, вроді все вам розповіла. Ой, моторошно, моторошно, не знаю. І моторошно на це дивитися, і лячно туди їхати, тому що ти не знаєш, коли прилетить, де прилетить і що прилетить, розумієте? І ти не знаєш, в яку хвилину, де ти будеш. Ну. І ситуація безвихідна, тобто вибору нема. Це ж не по своїй волі ми їдемо там, да, в якийсь, не знаю, магазин там чи на якісь атракціони, що сказав би, можна було пересидіти вдома. А у нас нема можливості відмовитися. Тому приходиться їхати. А він все сипе і сипе, і не дивлячись на те, що на дворі плюс, уже лежить сніг, бачите? То сипав і одразу розставав, на землі снігу не було. А це вже майже все біле. Так, все, мої любі, мої хороші, на цьому буду з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Бережіть себе, це найголовніше. Ну, а я пішла працювати. Па-па.